Привіт усім! Записую відео з півдня Англії, біля моря, як ви чуєте і бачите. А я приїхала сюди до своїх друзів трошки відпочити, набрати сил, енергії, тому що сім тижнів в школі вони були прекрасними і чудовими, але зараз організм показує, наскільки, наскільки він втомився і наскільки це такий режим непростий, з дітьми працювати дуже виснажливо. Хоча я була дуже задоволена своєю роботою, робила все найкраще. Були дні, коли втомлювалася, але потім входила в рутинне життя і було досить-досить прикольно, пізнаваюче. Ну, взагалі, працювати в англійській школі це, це прекрасно. Це чудовий досвід. Зараз у мене трошки інший етап. Я маю набрати сил, терпіння. Я не знаю, як Господь буде діяти в моєму житті далі, але я знаю, що все буде добре, тому що я в його руках. І цей відпочинок мені дуже важливий для мого стану емоційного і так далі. Життя за кордоном, як ви знаєте, не, не легке. Кожен етап має свої виклики, свої завдання для нас, в яких ми маємо розвиватися, підніматися і досягати нових вершин. Тому що ніхто не сказав, що буде легко, але так само, як і вдома, зараз є нелегко. Тому ми, як українці, як нація, ми боремося кожний в своєму руслі. Хтось залишився, бореться там, допомагає, хтось виїхав, спасаючи себе і якби бореться тут з труднощами. Тому що ну, не все так просто, буде багато нюансів, яких ти не готовий прийняти, або ти вдома навіть про таке не думав, а тобі приходиться. Тому ось бажаю всім і підбадьорюю всіх, що Бог з нами і прийдуть нашу, на нашу землю гарні часи, коли ми будемо Бога прославляти, величати і взагалі Україна розцвіте. А зараз такий період, коли ми мусимо себе збудовувати, мусимо себе збирати і казати «терпи». Тому всім привіт з Англії, кого хто буде дивитись це відео, благословляю всіх в різних куточках світу, ми розкидані. І нехай все буде добре у кожного з вас. Люблю вас і благословляю. Bye!